В даному випуску мова піде про те, чому стаття 130 Кодексу адмінправопорушення вона є настільки такою запутаною, що судді самі не знають, як зробити до неї єдиний підхід. Так, давайте розпочнемо. Перші такі непорозуміння в статті 130 між суддями – це керування транспортним засобом з ознаками наркотичного сп'яніння. Одні судді кажуть, що повинно бути письмове направлення особи в заклад охорони здоров'я. Інші судді кажуть, що не обов'язково виписувати письмове направлення, достатньо того, що він і так відмовився в усному порядку без наявності відправлення. Це перша відмінність між двома суддями. Інша відмінність полягає в тому, що одні судді кажуть, що потрібно безпосередньо проводити перевірку на стан наркотичного сп'яніння на місці, інші судді кажуть, що потрібно відразу їхати в заклад охорони здоров'я. Третьою відмінністю є те, що одні судді кажуть, що свідків безпосередньо потрібно допитувати в залі судового засідання, інші свідки кажуть, що достатньо лише їхніх письмових. Інші судді кажуть, що достатньо лише письмових пояснень свідків. Те, що вони не прийшли на судовий розгляд, це таке собі. На жаль, це така практика. Є дуже багато різних відмінностей, але це частина перша. Якщо ти не хочеш пропустити частину другу, підписуйся на канал, буду радий тебе тут бачити. З вами був адвокат Янчук Анатолій. А, до речі, постав вподобайку.